Привіт.
Як воно?
Так, потихеньку.
Вибачте, шановні, вибачте, будьте добрі. Тут Аким, Аким, ти де? А ну дайте, хто дасть відповідь? Ти, Ігор, даш відповідь, чому оте жовто-блакитні прапори? От поясніть, будьте добрі, от людині, яка веде свій... Він зараз книжку дасте, але він хай зробить репортаж і так тезово і доходчиво до людей, щоб люди зрозуміли, чому жовто-блакитні.
Так.
Це, бачите, прочитай.
Преса чия?
Преса наша, Україна.
Наша українська.
Я тобі з Росії привіз.
<laughs>
Ні, я не буду, я йду, ви самі.
Задавайте питання.
Так це питання задали вже.
Чому жовто-блакитний прапор?
Чому жовто-блакитний прапор?
Чому і що це значить?
Ось такі, може я зніму.
Загальну картину?
Так. Є.
Я підійду, бо я...
Чому жовто-блакитний прапор? Тому що повинен бути небесно-земний колір, а не земно-небесний. Це раз. По-друге, прапор має три кольори. То як сонечко. Отак у мене. Це жовто-золотистий, оранжевий і червоний. Роз'єднали союз, розірвали сонце червоне. Сонце сходить червоним і заходить червоним. Но народ того не хоче розуміти. Вони йдуть там, де гроші, там, де брехня. І мені жалко Володі, він прийшов президентом, він поставив руку на Біблію, він пішов по тій дорозі, що пішли вони. І він не оголосив, що, бо ми вже подали законопроекти два, що повинен бути колір, як голосить 11 законів світу, що жовто-золотистий повинен бути над земним людським, водяним. Бо ми народ складаємося із 80% води. І ще заливаємо себе водою. Нема води. Чому народ пішов на Майдан при Януковичу? Тому що був темно-синій колір, а темно-синій колір – це колір бою, смерті. І народ пішов. Вони замерзли в темноті і пішли на Майдан грітися. Запалили вогні і почали грітися. А потім вже почали міняти кольори. Вже пішов голубий, вже люди вздохнули. І на сході воюють хлопці до сих пір. Я там побував вже не знаю скільки раз. Вони з хрестами на грудях по 5, по 6 хрестів тримають. Це є саме страшніше. З України зробили цвинтар.
На кожному повороті кругом. І синьо-жовтий прапор. Всі мости замальовані в синьо-жовтий. Скільки вже їх зруйнувалося. І всі біди, нещастя, потопи під мостами показують, убивства під мостами синьо-жовтими. Дві сестри вбили за Києвом під синьо-жовтим мостом. Хлопчики втопилися на Запоріжжі під синьо-жовтим мостом. Це є саме страшніше. Всі аварії, всі біди, аварії на дорогах, все під синім кольором. Дивишся, що там, хрест і синій прапор, хрест і синій прапор. І тому, поки народ не проснеться на тій землі, що він живе в темноті, в хаосі, в блуді, як голосить один з законів 11 світу, не буде діла. Хоч Володю любіть, не любіть, хоч він нехай розривається, не розривається. Колір спасе землю. Не людина править світом, колір і знаки. Як народ собі розставить, так буде жити. Під тим синім кольором воює Ізраїль з палестинцями вже роки, Азербайджан з Арменією роки, Франція збудоражилася, Україна почала воювати під тим синім кольором. Росія кинула, вона кинула червоне сонечко, але вона має білий колір, сильна стабільності. Трудно, трудно зрушити це все. Але ми маємо мертві мощі по всьому Києву. Мертві. На Банковій сидять чорти на криші. Де ж таке ще бачили? Архангел Михаїл стоїть чорний за Майданом.